Ми зараз будемо ще роздумувати над Словом Божим, тому що ми є дійсно щасливі, що ми віруємо в Бога, що Ісус Христос, Він є нашим відкупителем, є нашим Спасителем. Ми можемо багато говорити, що Він є нашим батьком, Він є нашим лікарем, Він є той, з якому ми можемо все розказати, і Він ніколи не осудить нас. Він завжди дасть нам правильну, корисну пораду. І багато ми молимося і багато просимо від Бога. Дуже багато. І завжди ми просимо Бога в різних обставинах. І я зауважив сьогодні особисто про себе в молитві з самого ранку, від пробудження, раз, два, три, і це вже я не знаю, який раз до цього часу я казав: Боже, поможи, Боже, благослови, Боже, Боже, все мені багато чого треба. Але в Біблії ми знаходимо, де говориться, чи корисна людина для Бога. Давайте ми подумаємо, чи корисний я для Бога? Ми розуміємо, що Бог корисний для мене. Це не треба доказувати і пояснювати. Так. Але чи корисний я для Бога? Для чого я? Ми кажемо, що Він є наш батько, ми сини і дочки Його. І це правильно, і це так, і ми можемо знайти неодноразово в Біблії, де говориться про це. Але давайте уявимо собі, де ми живемо з нашими дітьми, і наш син чи наша дочка живе з нами, вона разом з нами їсть, ми її вдіваємо і все необхідне даємо, але вона нам нічого не допомагає. Що би ми не сказали, вона нічого нас не послухає. Це неправильно, правда? Це взагалі ненормально. Ми є діти, а Бог батько. Чи ми маємо бути послушні? Чи ми потрібні для Бога? Чи Бог хоче нас використовувати? Чи Бог доручає якісь справи? Ми думаємо собі, ну як, Бог, Він є всесильний, всемогутній, які справи Він може доручати мені? Я людина, і я так багато в мене є потреб і проблем, яких би мені треба було, щоб Бог допоміг. Що я можу бути корисним? Але коли ми можемо глибше над цим пороздумувати, дуже багато справ, яких я можу зробити, де Бог може використати мене, допомогти, свідкувати про Бога, відвідувати хворих, там лікар. Ну, ми можемо зараз дуже великий список це перераховувати і перераховувати, де ми можемо зробити де Бог може нас використати. Я хотів би з Старого Завіту одне місце нагадати. Це історія, вона трошки ширша і треба пояснити, але я не буду читати цього місця. Це написано в книзі Царів, де Бог послав одного чоловіка, пророка, щоб він пішов у місто і сказав те, що Бог має сказати для тих людей, до того царя. І він приходить в це місто, і от стоїть цар, жертвенник, де приносили жертви, і біля жертвенника стоїть один цар, це був Єровоам. І він стоїть біля нього, і цей пророк приходить і говорить те, що йому сказав Бог. Не те, що, на його думку, він мав би сказати, але те, що доручив йому Бог. І він говорить такі речі, які не сподобались нікому, і тим більше цьому чоловіку Єровоаму воно не сподобалося. Ім'я цього пророка не говориться, не написано, як він називався. Він говорить, що на тому жертвеннику будуть спалені всі там ідоли і так далі, і так далі. Він говорить, і цьому цареві неприємно було. Прийшов якийсь чоловік і щось то говорить. І цей Єровоам протягує руку і каже до людей, до воїнів, і ті, чи ті, які були з ним, він каже: схопіть цього чоловіка. І він протягнув цю руку, і та рука так і йому зупинилась, написано. Отак і засохла, вона не могла назад повернутися. Злякався цей чоловік. Це Єровоам, він злякався. Він зрозумів, що це не просто людина прийшла, яка говорить такі речі, хоч вони неприємні. І він каже, цей чоловік, вірніше, цей Єровоам каже: попроси Бога, нехай повернеться моя рука, нехай вона ісцілиться. І цей пророк, він попросив Бога, помолився і встало на місце. Все, рука знову ожила. І цей цар, він зрозумів, що це чоловік від Бога, зрозумів, що це не так просто все. І він каже: йди, я тебе хоч поїсиш у мене вдома, я тобі щось дам, я тобі хоч дам якісь дарунки. Ми можемо дуже багато знаходити в Біблії подібних історій, де Бог посилав людей, чи то пророків, чи то просто, чи то царів, доручав якусь справу. Один із таких випадків це перший цар Ізраїлі Саул, якому було доручено зробити справу, і він до кінця її правильно не зробив. І він зробив так, як він поважав це за потрібне. Хоч було йому сказано чітко, як він має зробити, але він зробив так, як він подумав. Як ми вміємо казати, ну, на місці зорієнтуємося, як ми будемо поступати. Отак зорієнтувався на місці і Саул. Він побачив, що щось можна взяти, а для чого це все знищувати? Але він чітко знав, що він має зробити, як він має поступити. І він був відкинутий. Відкинутий від царства. Ми знаємо, що Мойсеєві також, який виводив народ, це не просто було вести таку велику кількість людей, які все щось хотіли, все щось не подобалося, все незадоволені були. І ось вони дійшли, і немає води. І Бог каже до Мойсея: скажи скалі, хай вона дасть воду. І Мойсей з того всього, знаєте, вдарив, взяв палицею по скалі. Ну що ж, це ж камінь, скала. А Бог казав: скажи до скали. Не бий її, а скажи. І потекла вода. Потекла дійсно. Але це було не до вподоби Богові. І можна наводити ще і ще багато прикладів тих, яких Бог доручав людині якусь справу. І ось цьому пророкові було доручено, щоб він пішов і сказав в цьому місті так і так. І коли цей цар запросив його до свого дому, щоб він прийшов і поїв хоч в його домі, і він каже, що я дам якогось дарунка. Але цей чоловік каже, написано, бо так наказано мені за словом Господнім, говорячи, ти не їстимеш хліба і не питимеш води, і не вернешся дорогою, якою йшов туди. Іншою дорогою будеш повертатися. Пояснює цей пророк, він пояснює, що мені було наказано Богом отак зробити. І ми розуміємо, що в тому випадку цей чоловік, цей пророк, він поступив правильно, він все чітко виконав, він не так зробив, як я наводив приклади із цими мужами Божими, які вони не дотримались того, що мали зробити. Але цей чоловік, написано, він цього дотримався. Він сказав: ні, я не піду. В Євангелії ми можемо знайти таке місце, де говориться, яка користь людині, хоч придбає весь світ, а душу свою занепастить. Ну і що? Що в тебе будуть подарки? Навіть би цей цар він дав півцарства тобі дав. Цей чоловік він розумів, добре, що справу мати з Богом це не шутки. Бог сказав отак зроби, треба зробити. І він цього дотримався.
Але в цій історії є продовження. І цей чоловік дійсно пішов, він виконав все чітко. І було багато ж людей. Це було біля жертвенника, і це люди бачили це. І був один чоловік там, і він приходить додому, а в нього батько, вже старший. Написано, що також він був пророком. І він розказує, отак і так, я бачив, отак було, все сталося. І цей батько каже, куди він пішов? Давайте бігом мені осла, і я здожену його. Вони осідлали того осла, і цей сідає чоловік і здогони того чоловіка. І ось такі слова при зустрічі він йому каже. А той відказав йому, я пророк. І цей чоловік, цей пророк, він розказує, коли він запропонував йому, щоб він повернувся до його дому, щоб він також дав йому хліба, поїв, відпочив. І цей пророк, він розказує вже іншому пророку, також не написано, як його називали. Але ось два пророки. І цей, що здогнав, він каже, вернися. І цей пояснює йому і розказує, що я був посланий, так і так, то і то сказати. І мені було чітко сказано, що я маю робити, що я маю не їсти, не пити, вернутися іншою дорогою. Він все це розказує. І цей пророк, який здогнав його, каже. А той відказав йому, я пророк, як ти. А ангел говорив мені за Господнім словом, кажучи, завернеш його собою додому свого, і нехай він їсть хліб, нехай він п'є воду. Він же говорив йому неправду. Можливо, треба більше щось говорити, можливо, у вас зараз появилося ще більше питань, де я говорив, що це пророк, пророк. Як пророк може говорити неправду? Але я сказав, що пророк – це така сама людина, як ви і я. Бог використовує людей. І цей чоловік, він сказав неправду. І він сказав такі слова, що я такий самий, як ти. І коли я читав цю історію, я звернув ось на ці слова, де він сказав, я такий, як ти. І ми дуже багато навіть зараз ми можемо знаходити, де хтось може говорити про різні церкви, про різні там конфесії, і про різних людей навіть, і навіть про наших ми можемо казати, ну, вони такі самі, як ми, а я такий самий, як вони. Ми можемо поверхово дивитися і розуміти, що всі ми куплені кров'ю Ісуса Христа. Ісус Христос прийшов на землю, і ми читаємо в Євангелії Івана, що так Бог полюбив світ, щоб кожного спасти, не окремо якогось, щоб всіх. І це правильно. Але кожному із нас Бог доручає щось інше. Якщо б Бог мені щось доручив одно, а вам доручив інше, то я не можу казати, що ви маєте робити отак, чи так, чи інакше. Тому що я так думаю, тому що я так роблю, тому що я так привик. Ні. Ми є зовсім різні. І доручення від Бога в кожного є зовсім інше. І тому нехай Бог нам дає мудрості, щоб ми могли бути тими, які виконали волю. Хочеться нагадати, знаєте, про пророка Йону. Дуже багато є історій в Біблії, де Бог використовував чи то пророка, чи то царя, просто для одного випадку. Ми читаємо один якийсь такий випадок, який використав Бог, такий дуже яскравий, і все, і більше після цього немає нічого. А є, де використовував Бог дуже багато і неодноразово. І хочеться згадати ось Йону, де Бог йому доручив піти в Ниневію і проповідувати, що Ниневія буде зруйнована. І знаємо всі, дуже це відома історія, навіть діти в недільних шкілках, вони це дуже добре знають, де Йона він не хотів йти, але після того, як він вже викинули його за борт корабля, він попав в море, велика риба його проковтнула, він там покаявся і викинула його на берег. І він все ж таки пішов і проповідував ці Ниневії. Він проповідував і проповідував, що всі загинуть, а всі покаялися, і Бог їх зберіг. І цей Йона виходить на це місце, де написано, що там виріс оцей кущ, він в холодочку лежить, знаєте, лежить. І подув вітер, Бог наказав черв'яку, він під'їв те дерево, той кущ, і воно всохло, і вже, знаєте, Йона такий вже обіжений, такий вже, як, я пророк, я такий великий пророк, Бог мав зі мною справу, Бог доручив щось мені. І знаєте, ну так же про себе, я не знаю, якої він був думки великої.
Нехай Бог нас береже, коли нас Бог використав в якійсь справі, щоб ми розуміли, що ми є люди. І все, і не більше. І все. Чи Бог навіть ісцілив когось, чи Бог навіть заговорив пророче слово, якесь відкриття, і це було від Бога, і це виконалося, ми маємо розуміти, це є просто людина. І Йона лежить там і обідився, бо каже, що, Йона, ти обідився? Так, а жити не хочеться. До смерті я обідився. Як буває в нашому житті такі моменти, знаєте, куш сох. Велика кількість людей покаялася, то нічого. А ось я. І ми часто чуємо такі, знаєте, дуже такі, коли ми розуміємо, що є дійсно проблеми в людей, є дійсно такі проблеми, і думаєш, як ці люди, як вони взагалі живуть, як справляються з тим. А слухаєш якусь таку історію, знаєте, хтось каже, отак в мене проблеми, тако жити не хочеться. Це дрібничка, це просто пусте, це просто якісь справи такі елементарні, побутові. Нехай Бог нам дає мудрості бути тими, яких Бог хоче нас використовувати і мати справу. І цей пророк, він каже, я такий самий, як ти. І вернися. Цей чоловік, він повертається до нього додому, їсть хліб, п'є. І через того пророка, який говорив неправду, Бог каже, ти не повернешся, ти не будеш лежати в гробі зі своїми батьками, ти навіть не повернешся додому, тому що ти не послухав. І так сталося з цим чоловіком. Він сів, поїхав, зустрів на дорозі його лев і вбив, і виконалося все. Те, що сказав Бог. Є важливо, щоб ми до кінця були тими, які виконуємо те, що доручив нам Бог. Нехай Бог нам дасть мудрості, тому що ми читаємо книга Євангелія від Луки, 17 розділ, з 7 вірша я буду читати. Це Ісус говорить таку притчу. Знаєте, я думаю, що вона сьогодні буде корисна і до того. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, каже йому, як він вернеться з поля, негайно йди та сідай до столу. Але чи не скаже йому, приготуй-но, що вечеряти, І підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму і питиму. А потому ти сам будеш їсти і пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Я думаю, що це зрозуміло, правда? Ісус сказав, і це, можливо, підходить ось до Йони, правда? І до нас. Ісус сказав, що якщо має чоловік раба, він на полі тяжко працював і прийшов з поля, варто було б йому віддихнути вже. Але пан каже: підпережися, прислуговуй мені. І той пан сидів цілий день, можливо, вдома, а той на полі тяжко працював і прийшов додому, і ще мусить тому панові там, бо він сам не може повечеряти, ще йому допомагає щось там. Але він раб. Він має робити те, що він має робити. І Христос сказав, коли він все це зробить, це він не має чекати ніякої подяки там. Бо він зробив те, що має зробити. І Христос каже, так, якщо ви. Ви просто скажіть, ми нікчемні раби, ми просто робимо те, що нам Бог доручив. І все, і не більше. Нехай в нашому розумі, в нашому житті ніколи не появляються якісь такі думки, знаєте, ото я вже великий, я вже хтось, я вже щось. Хай Бог дає нам мудрості бути корисними в ділі Божому і в праці Божому. Апостол Павло, він в посланні до Галатів, якщо можна висвітлити перший розділ, 8 вірш. Він говорить там такі слова. Ми розуміємо і знаємо, що апостол Павло, це він був, багато написав послань, це він був людиною, покликаний Богом, і Бог багато робив через нього відкриттів, давав, робив велику працю через нього, і ми розуміємо. І апостол Павло, він до церкви в Галатах пише такі слова. А якщо би і ми або ангел із неба зачав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Ну, я не можу відважитися навіть такі слова сказати, але апостол Павло, він так дуже робить таку дуже серйозну заяву. Про що це говориться? Він каже, якщо хтось прийде, і навіть я прийду десь, бо апостол Павло дуже багато ходив, він дуже багато подорожував, він благовістив, місіонером був таким дуже серйозним і сильним. І він каже, якщо я буду десь ходив і десь наберуся якоїсь іншої науки, чи комусь вдасться мене щось мені в моєму розумі, щоб я почав думати іначе, як я вам говорив, як я вам благовістив. І якщо навіть я прийду, чи ангел буде інше щось говорити, то ви не приймайте це. Ви не слухайте цього. Це дуже серйозна заява, це дуже серйозні речі. Де апостол Павло, він так каже, що ми маємо триматися, маємо стояти Ісуса Христа. Ось цього, що ми прийняли. І апостол Павло, він, де ми дуже часто читаємо в послання до Коринтян, де ми перед спомином, перед вечерею Господньою ми говоримо, читаємо ці слова, де він пише, що я вам передав, що від Господа прийняв. Тобто апостол Павло все це не придумав, він передав все це, що прийняв сам від Господа особисто. І ці послання, які ми читаємо, ці речі, ми розуміємо, що це Бог відкривав. І дуже важливо, пройшло вже багато часу. Дуже багато часу вже пройшло. І знаєте, хочеться згадати про Ісуса Христа. 700 років до народження, приблизно 700 років до народження Ісуса, Ісая пророкував про Ісуса Христа. Що знає, що Він має народитися, що з ним мають зробити, як поступити. Пройшло 700 років приблизно, і народжується Ісус. 30 років Він виростає, і тільки 3,5 роки Він на місійній праці. І все виконується так, як написано. Написано, що так, як написано. І Ісус наголошував це неодноразово, що все виконується, і Він має зробити так, як написано. Пройшло 700 років. Можна було сказати, ну багато чого змінилося, багато води протекло вже, багато змінилося людей, думка змінилася. Але Ісус каже, а я виконую так, як написано. 30 років пройшло, коли Ісус виростав, теж багато могло що змінитися. 3 роки з половиною Ісус навчав, і Він чітко розумів, для чого Він прийшов. Були різні пропозиції. Коли в пустині випробовував його, він був випробований, і диявол, він каже, царство, пропонує йому царство.
Він відмовляється, він розуміє. Учні, коли з ним ходили, вони бачили всі ці чуда, вони бачили все це, що робив Ісус. Вони казали, може, царство віднови, може ти будеш царювати? Так, знаєте, десь далеко, так якось трошки явно, трошки. Ну, у них були такі думки. Але Ісус розумів, для чого Він прийшов. Він міг сказати, ну, це було пророчество, так, воно було, 700 років там Ісая пророкував ще, але то вже пройшло стільки часу, може, плани змінилися інші. Брати і сестри, я хотів би, щоб ми кожен розглянули кожен себе. Чи міняюся я? Якщо в лучшу сторону, добре. Відколи я повірив в Ісуса Христа? Відколи Ісус Христос є моїм Спасителем? Відтоді, коли я Його прийняв в своє життя. Скільки пройшло часу? В когось, може, великий відрізок часу, в кого маленький, зовсім малий. І в яку сторону у нас переміни? В лучшу чи в гіршу? Можна сказати, а це можна, ну нічого, час змінився. Ну і це добре, тому що час такий. Ми дуже багато знаходимо прикладів, але нехай Бог нам дасть мудрості, щоб ми були тими, які були потрібні Богові. Я на закінчення прочитаю одне місце. Це буде <clears throat> послання апостола Павла до Колосян, другий розділ з 18 вірша. Нехай же вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачили. Нерозважно не димаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло. Апостол Павло, він говорить такі речі, що нехай вас ніхто не зводить. І це місце я перечитав в декількох перекладів, як воно написано, я хотів зрозуміти. Ніхто вас не зводить удаваною покорою та службою ангелів. Хай ніхто вас не зводить, ось я такий от, мені Бог відкрив, а мені Бог сказав, і я вже святий, і вже те слово, яке я сказав, ви маєте так робити. Ми маємо розуміти, де я починав з цього, Бог посилав і посилає, використовував і використовує людей.
Але ми ще маємо розуміти і розуміти, це є просто людина. Якщо Бог через цю людину говорить, чи це є відкриття, чи це є пророк, нема значення. Але це не означає, що я маю вже вдіватися так, як та людина, взуватися так, як та людина, ходити так, як та людина. Ні, ми маємо розуміти, це є просто людина. І ми маємо виконувати не те, що робить та людина, а те, що сказав Бог через цю людину. І тут апостол Павло, він каже, що про тіло. І ми розуміємо, що в Біблії, в Євангелії говорить, що тіло – це є Христос. Христос є голова, а ми є тіло. І кожен із вас ми є різний. Хтось рука, хтось нога, і хтось ще інший якийсь. Я до кінця, до сьогодні не можу зрозуміти, для чого мені брови. Можливо, є якісь пояснення, але я не знаю. Крім хтось їх сьогодні вириває, хтось наклеює, хтось намальовує. Знаєте, хтось що хочуть з ними роблять, я не розумію, для чого вони призначені. Але я розумію, що Бог створив, це означає, що вони потрібні. Коли мої руки, вони тяжко працюють, знаєте, тяжко, і кожного із вас, то я розумію, на що вони потрібні. А ото, розумієте, ото воно є, я не знаю, на що воно. Але ми маємо розуміти, що ми є творіння Боже. І рука не може сказати нозі, що ти мені не потрібна, і ми можемо так багато наводити прикладів. Ми є тіло Христово. І давайте будемо цінити один одному, поважати одного одного, любити один одного, так як Христос полюбив нас. Так Бог полюбив світ, що послав Сина Свого Єдинородного, щоби всякий, хто вірив в Нього, не загинув, а мав життя вічне в Ісусі Христі. Ми маємо життя, ми маємо спасіння. Нехай би Бог допоміг, щоб ми були послушні Богові сьогодні, в непростий час, щоб ми були корисними, послушними і виконували те, що хоче від нас Бог. Ми зараз будемо молитися. Будемо дякувати Богу за те, що Бог дозволив нам сьогодні цей недільний ранок зібратися разом, слухати, що сьогодні говорив для нас Бог, співати такі псалми. Ми можемо тішитися, радіти, що сьогодні Бог дає нам такі можливості. Тому що багато сьогодні в нашій країні не мають такої можливості. Тому нехай Бог нас благословить. Амінь.